І журналісти проєкту «Схеми» виявили у депутатки Житомирської міськради Олени Розенблат незадекларовану елітну нерухомість у Дубаї на 600 тисяч доларів. Як йдеться у розслідуванні проєкту, згідно із даними дубайських державних реєстрів, 2019 року депутатка придбала відразу два об'єкти нерухомості – це апартаменти в елітному житловому комплексі і готельний номер у престижному комплексі. За даними журналістів, Олена Розенблат також не задекларувала дохід від оренди та продажу житла на 359 тисяч доларів. Тобто сукупно від держави приховано майже мільйон у валюті або 27 мільйонів гривень за тодішнім курсом, підкреслює видання. Зауважимо, що Олена Розенблат є сестрою колишнього народного депутата і фігуранта бурштинової справи Борислава Розенблата. І як стало відомо, буквально напередодні другого саміту миру у листопаді, зокрема, не буде. І таке рішення має серйозні наслідки для дипломатичних зусиль, що мають на меті пошук способів завершення російської агресії проти України. Хоча офіційні причини скасування саміту не були названі, спробуємо поглянути на деякі аспекти цієї ситуації, які допоможуть пролити світло на стратегічні плани нашої держави. Отже, однією із головних причин відтермінування саміту може бути потреба в ретельній підготовці та узгодженні ключових питань серед міжнародних партнерів. Як зазначила радниця Офісу президента Дар'я Зарвіна, Україна поки проводить тематичні конференції щодо кожного пункту формули миру, які є частиною основи для майбутнього плану. Ці конференції завершаться комюніке, що стане основою для подальших переговорів. Але навіть після їх завершення дата проведення саміту залишається невизначеною.